А ви думаєте, що я зараз перед вами буду просувати речі? Ні. У мене з'явилася така невеличка ідея. Я замовила собі ось таку незвичну рубашку. Це е, рубашка а-ля з жилеткою. Вона дуже асиметричного, прикольного крою. Замовляла я її на AliExpress. Е, і я вирішила її кастомізувати під себе. Мені захотілося зробити її з українськими мотивами. І буде в мене така, боже, як сильно <laughs> шатається е, дошка. І я замовила ось такі от соняшники. Вони клеяться утюгом. Я зараз їх отак розміщу. Вважаю, що прикольно буде, якщо це буде асиметрично, тому що симетрія нікому не потрібна, правда? Так багато. З зворотньої сторони теж хочу, щоб на спині були. От. І покажу вам, що вийде. Я насправді жалкую, що замовила так мало. <laughs> Я би хотіла, щоб воно було більш... Коротше, щоб було багато цих соняшників. Ось хотіла показати. Тут ось така от, як то сказати, плівочка, яка буде зараз розплавлятися під температурою утюга. Я, до речі, ніколи таким не займалася. Я колись клеїла на Соніни речі світловідбивні сердечки, зірочки, а ось саме такі нашивочки ніколи не клеїла. Я взяла на всякий випадок е, отут полотенце, спочатку спробую через нього приклеїти, а потім е, без нього подивимося, щоб воно не спалило мені оці ниточки. От зараз я начебто розмістила вже, як воно мені подобається. Зараз ще поекспериментуємо з задньою поверхнею і почнемо. Так, через цей, через полотенце в мене не виходить. Утюг дуже слабенький, він не сильно прям гріє, тому я прям напряму. Нормально, бачите, нічого не відбувається, все добре. Ось, все. А, трошки гаряче. <laughs> От я дві вже прикріпила, зараз третю. Це в мене спинка. Це я на спинці роблю. <clears throat> Не знаю, як воно буде пратися. А, ну, мабуть, на якусь делікатну, делікатне прання і нормально буде, я сподіваюся, що не буде сильно прям великих проблем з цим. Так. Як вам взагалі е, <laughs> така моя ідея? Мені дуже подобається е, поєднання цих кольорів. Мені здається, що якраз ідеально. Я взагалі шукала е, або лелек, або голубів білих нашивки, але е, голуби були тільки кольорові, з кольоровими там хвостиками. Це на, я на AliExpress все замовляла, я не знаю, можливо, на інших сайтах є, але на AliExpress я не знайшла. І е, лелеки були дуже великі, тобто це там одну велику лелеку на спину. А я хотіла Багато маленьких якихось. Шукала вишеньки, шукала мак, але такого нічого не знаходила. Так, спинка в нас готова. Тепер робимо перед. Ось так. Зараз розкладу гарнесенько. Знаєте, мабуть, якби було ще манюсіньких, отаких декілька соняшників, то було б, мені здається, ще гарніше. Щоб такою розсип'ю їх зробити. І все. Треба гарнесенько тут краєчки по, попригладжувати, тому що краєчки, вони гірше за все кріпляться. Так, все, тепер прасуємо всю рубашку. Я закінчила з, з квіточками, з соняшником. Тепер прасуємо всю рубашечку. Ось, до речі, пам'ятаєте, я показувала вам спрей, який робить прям стійкий фініш, що потім речі не мнуться, їх набагато легше випрасувати. Тому зараз я теж ним скористуюся. І буде в мене ще краще воно виглажено без усіх заломів. Я показувала там в якомусь влозі, що ним можна навіть просто напшикати річ без прасування, розгладити усі заломи. Так, показую. Ось що в мене вийшло на загал. Ось така спереду і ось така позаду. Зараз я її приміряю, покажу вам, як це виглядатиме на мені. Ось так це все виглядає. Ну і позаду теж ви бачили. Краса. Клас. Дуже прикольно вийшло. А вам як? Напишіть. Сьогодні в нас вісімнадцяте число, дуже гарна і сонячна погода. Так, у нас мінус п'ятнадцять, холодно, холоднувато, але сонечко реально спасає всю історію. Ми направляємось в Dollarama, там нам треба дещо купити. І гуляємо. Е, вирішили скористатися тунелями оцими п'ятнадцять плюс. Е, тому що Льова, по-перше, прокинувся, по-друге, е, на вулиці дуже-дуже багато снігу і дуже незручно їхати. Ну, не холодно. Я би погуляла би ще на вулиці, але сніг просто не дає колясці нормально їхати, тому ми зараз йдемо далі тут.
Та стій, стій, стій.
Привіт, ми вже вдома. Хотіла зробити швидкий огляд покупочок з Dollarama. Е, насправді прогулянка була у нас важка, тому що Льова сьогодні не в, не в настрої. Е, і я оце ледь допетрала додому. Ось таку купила штуку на пульті управління. Е, це буде як окремий нічник, тому що коли я Льову вкладаю, ми включаємо музику. Ну, а також, можливо, як додаткова підсвітка. Тут п'ятнадцять кольорів, чотири режими. Коштувала така річ п'ять доларів. Оце я придбала Соні по її, <laughs> по її вимога, вим, вимозі. три долари, така іграшка, самому скласти треба. Я думаю, що це цікаво. Тут прям цілий набір. Написано сімдесят шість шматочків, ну, деталей, щоб складати. Хто знає, що таке Scrub Daddy, Scrub Mommy, е, мочалки, я перший раз це купила, перший раз. Що це таке, взагалі розповідаю. Я надивилася мільярд тіктоків. Значить, ця мочалка має дві сторони, Scrub Daddy має лише оцю сторону, тобто таке все як рожеве. Тут одна сторона більш е, жорстка, ця сторона більш м'яка. Я вирішила таку придбати. Значить, е, фішка цих мочалок в тому, що вони не всмоктують в себе е, кольори, не фарбуються. Е, потім, якщо холодною водою мити, вона тверда, ось така прям, бачите? Тобто можна, наприклад, сковороду гарно одмити. Якщо під гарячу воду, вона стає дуже м'яка і гнучка. Ну, я коли покористуюся, я обов'язково вам скажу свій відгук. Мені дуже цікаво, ці мочалки такі хвальоні, що ви собі не уявляєте. Це перший раз я її придбала. Теж повелася на <laughs> TikTok, можна так би мовити. І, типу, її можна витирати усе. Вона дуже гарно піни, пінить е, цей миючий засіб будь-який. Ну, коротше, подивимось, <laughs> прям самі цікаво. Далі придбала ось такі щіточки, коштують долар п'ятдесят. Це мені, щоб мити льовини і соніні бутилочки для, е, для води, тому що там ці трубочки, знаєте, вони погано відмиваються. Ну і всередині, в принципі, хоча всередині я достаю, ось такі щіточки, набір прикольний для домашнього користування, в принципі, гарний. Це я придбала фарби мені. Е, прийшла до мене муза, може трошки помалюю, до них кісточки і ось дві маленьких таких цих, е, господи, я забула, як це називається. Е, Коротше, ви зрозуміли, на чому малювати. Е, кісточки коштували чотири долари, фарби два п'ятдесят, це акрилові фарби, ось так вони виглядають. Ось цю штуку придбала нам, е, я придбала декілька лампочок, ось це перша. Е, це або буде у гардероб, або на кухонну поверхню, тому що, чесно, ну я вже сліпну. У нас там у гардеробі є е, ну, вішаки, і ти іноді, коли збираєшся, ти заглядаєш, і тобі треба щось убрати, а ти не можеш, тому що там просто темінь, там немає світла. Е, скільки така коштувала, не пам'ятаю, працює на батарейках, і тут є датчик е, руху. Тобто, якщо я відкрила двері, воно бачить, що я там рухаюсь, воно включається саме і через якийсь час вимикається. Дуже зручно. І ще одну ось таку лампу купила. Вона виходить на пульту. Е, це теж я... Ну, коротше, одну ось ту лед ленту я почеплю, мабуть, в гардероб, або цю гардероб, навпаки, а ту над кухонною поверхнею. Зараз я подивлюся, як воно світить. Ну, як буде краще, я не знаю, тут воно на липучці чи на магніті, зараз подивимося. І ось такий пультик. Така штука коштувала щось теж в районі, ну, до п'яти доларів, не, недорого. Остання річ, це ось така штука, от як намальовано, так воно і буде виглядати. Вішається, я повішую на душ, тому що <laughs> у мене діти, коли купаються в ванні, вони скидають всі мої засоби, шампуні, гелі для душу, умивалки, скидають все в ванну, і воно там все мочиться, набирається вода в ці засоби, і це незручно. Так я зараз повішу все це діло, і воно буде висіти, і не буде нікому заважати, ніхто туди не буде доставати. Така штука коштувала чотири сімдесят п'ять.
Зараз проведемо разом з вами перший тест. Ось вона, бачите, така тверда, от класно, що нею можна там якийсь жир відшкрябати. Ця частинка м'якенька, а оця, от бачите, прям така. І начебто під гарячою водою, от включаємо, вона має розм'якнути. Зараз попробуємо. О, гляньте, пішло. М'якесенька, клас. Блін, слухайте, мені навіть щось наче є. А тепер попробуємо холодну. Треба почекати. І вона має знову стати твердою. Під холодною водою. Ой, ще не зовсім холодна. Да, вона стає, слухайте, вона знов така прям не пружини. О, класно, мені подобається. Ну, в общем, буду експлуатувати і подивимось, як воно. Знаю, що для них такі є спеціальні тримачі в виді посмішки, там отак клеїш і все. Ну, коротше, можна мити все.
Просто буду зараз мити посуд. Слухайте, я ж забула пояснити, оці дірочки — це щоб зручно тримати, а оце, щоб мити столові прибори, ложки, виделки засовувати от сюди в рот. Ну, коротше, прикольна річ. <laughs> Мені здається, дуже практично буде.